Підписники і налисники, всім привіт! Дивіться, яка в нас гарна кралечка Maserati Q чотири. Друзі, машинка три нуль бензин дві тисячі тринадцятого року. Машинка в дуже гарному стані. Пробіг теж дуже класний, сто шістдесят чотири тисячі пробігу. От зараз покажу вам детально, розкажу вам. В серединці також все покажу. Друзі, який красивий салон. Шкіряне сидіння, дерев'яна вставка. Дуже-дуже гарно. Люк, чорна стеля. Друзі, чорна стеля — це такий престиж. Я вам говорю, в принципі, багато місця ззаді. Можете взяти своїх колег, подруг. Дуже гарно. Мультимедіа, CarPlay, коробка передач автомат. Ось такий у нас, бачите, друзі, бардачок. Прикольний. Дуже багато класних функцій. Машинка справді дуже заряджена. Тому, друзі, кому цікаво, ми будемо вас очікувати. Зможете поїхати з нами на тест-драйв. Друзі, які титани, ви просто гляньте. Машина справді дуже гарна і дуже класно виглядає. Тому, народ, Торф'яна дев'ятнадцять вас очікує. Не пропустіть свій шанс.